Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ікру з гарбуза. Вона дуже смачна, вітамінна, корисна. Якщо ви ще таку не готували, то обов'язково приготуйте. Вона в рази смачніша за кабачкову. Впевнена, вона вам дуже сподобається. На пательню виливаємо олію та висипаємо нарізану тоненьку цибулю. Тушимо 2-3 хвилини, далі додаємо моркву, натерту на грубій терці, перемішуємо і залишаємо смажити ще 2-3 хвилини. Залишилось додати головний інгредієнт – це гарбуз, який потрібно почистити та натерти на грубій терці. Тушимо так 10 хвилин. Далі додаємо спеції, у мене чорний перець, паприка солодка, солимо до смаку і в самому кінці додаємо томати і часник. Так як гарбуз сам солодкуватий, то томати якраз і додадуть таку кислинку. Все перемішуємо. Якщо готуєте велику порцію, то можна під кришкою. Так як в мене маленька порція, то все дуже швидко протушилось, на все в мене пішло 15 хвилин. І ікра готова. Вона настільки смачна, що я вам не можу передати словами. Обов'язково її приготуйте. Також можна її пробити блендером, але мені подобається саме в такому виді її їсти, щоб видно було кусочки. Обов'язково її приготуйте, а я з вами прощаюсь до наступного відео.